Добрий день, дівчата! І з вами я, Anna Kryvoshei. Сьогодні буде невеличке відео. Руки якраз дійшли до манжетів і коміра. І от зараз покажу, як я їх оздобила. Ось дивіться, якщо ми робимо манжет, то високий манжет, то в основі буде прямокутник, який ми просто будемо складати навпіл. Розділити навпіл доволі легко. І перше, що ми робимо завжди, зараз покажу на прикладі комірчика, це я витягую посередині нитку і роблю розмітку для зубців з умовним кроком. В даному випадку робила крок чотири нитки. Я відступала від края, стільки, скільки мені треба, потім буде на загин, отак, щоб скласти. І е, з кожного края, закінчив оцю розмітку на зубці, я повертала на ту ширину, яку запланувала собі е, свій комір або манжет. Далі, коли розмітка зроблена посередині і два поворота, тоді вже можу скласти навпіл і вже приблизно буду уявляти, як виглядає наш комірчик. І звертаю вашу увагу, отут якраз є прямий кут, що дуже зручно для того, щоб розмістити кутову вишивку. Але перед тим, як закривати оці зубці, мені треба вирішити, чи буде у мене ось тут бордюр, який буде прилягати до цих зубців. Якщо це так, то спочатку роблю стебло, ну, в даному випадку я робила стебловим швом бордюр, і тільки після цього я почала закривати оці зубці. Тоді мені вже не страшно, що деякі ниточки під час виконання зубців вони просто будуть перекриватися. Та частина мені вже не потрібна в роботі. От зараз ви бачите звичайні класичні зубці з кроком чотири на чотири. А якщо хочеться трошечки проявити якусь таку свою творчість, то ми можемо розфарбувати зубці, і тоді вони будуть виглядати ось так. А щоб таке зробити, треба спочатку їх розфарбувати, Це буде зручніше, а потім вже закривати ці зубці. Ну і от якщо у мене блок чотири на чотири нитки, чотири по ширині, чотири по висоті, то я тільки заповнюю проміжки, це між першою і другою ниткою один стібочок і сильно не затягую, другий стібочок між другою, третьою ниткою і між третьою та четвертою. І вже роблю далі перехід на наступний етап. Це звичайна лишта. Ось так я заповню. Мені вже тут неважливо, є, просвічує тканина чи не просвічує, тому що і так буде, будуть робитися перетяжки. Мені головне, щоб була от така ефект такий, зовнішній вигляд оцих зубців. Зараз покажу ще пазушний розріз, який я вже виконала в такому ж, в такій же техніці. Єдине, мені здається, робота починалась давно, мабуть, рік тому. Вишивала я вже по факту, коли фіксувала пазушний розріз. Так. Тобто не перед тим, як треба мені було спочатку розфарбувати, а потім вже закривати ці зубці. Ну, тим не менш, я це все закінчила, саме, саме цю частинку, а вже на помилках, на помилках, як кажуть, вчаться, то отут я вже робила в іншій послідовності, так як зручніше. Спочатку розфарбовуємо, а потім вже закриваємо зубці. І ще один момент, коли ми починаємо закривати оці зубці, бачите, я вже склала оцю частину тканини, яка буде захована, і е, також е, зробила защіп, бачите? Потім тут все буде зшиватись потайним швом, але ось тут, коли я закриваю зубці, тут вже є така складочка, вона вже там зафіксована міцно. Далі. А для того, щоб гарно пришити комірчик з прямими кутами, вони називаються відкладні, нам треба трошечки помудрувати, для того, щоб він гарно лежав. Ось дивіться, на Львівщині були такі прямокутні або квадратні комірчики, які кроїлися, прямокутник або квадрат, який складався навпіл, і він так і пришивався до сорочки. І коли комірчик так от загинався, то тут така стоїчка на шиї виходила. Якщо ми хочемо більш-менш сучасний комірчик, теж з прямим кутом, щоб гарно вишивка лягала, нам треба буде зменшити оцю шийну частину, відносно от того, от цього кута, який буде зовнішній. Бачите, отут набагато ширше, ніж ось тут в шийній частині. Затилочний, неправильно. Затилочна частина. От я зараз прикладаю, і ви вже бачите, наскільки мені треба було зменшити, зменшити комірчик. Бачите? Тобто це буде виглядати ось так. Я зараз проклала ниткою лінію среза. Воно не рівно зараз, але ви приблизно уявили, що треба буде зробити от таку дугу, по якій ми будемо пришивати комірчик. Ще один момент. Якщо ми хочемо пришити манжету зубцями, оце зовнішня частина зубцями, а ота отут внутрішня, те, що ми фіксуємо до основної частини рукава, то спочатку, що я роблю, які етапи в роботі? Спочатку розмітка на зубці, потім підгинаю, фіксую до рукава за допомогою булавок, і далі горизонтальними стібочками я пришиваю коричневу нитку, знову ж таки, в даному випадку. А потім, коли вже манжета пришита, оця внешня сторона, зовнішня, то я вже роблю от імітацію цих зубців вертикальними стібочками. Ну і коли вже оця вся ліцьова частина пришита до рукава, я вже можу потайним швом пришивати внутрішню частину манжета. От такі невеличкі секрети, коли ми працюємо з манжетами та коміром. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. На цьому все. До зустрічі!